Історія вивчення атомного ядра розпочалася з відкриття радіоактивності Марії Кюрі у 1096 році. У 1091 році Ернест Резерфорд висунув гіпотезу про наявність ядра в атомі. У 1092 році Джеймс Чедвік відкрив нейтрон, що дозволило краще розуміти структуру атомного ядра. У 1096 році вчені вперше виявили кварки – елементарні частинки, які складають протони та нейтрони. Це відкриття відкрило нову еру в дослідженні атомного ядра. Зараз відомо, що атомне ядро складається з протонів та нейтронів, які утримуються разом сильною ядерною силою. Ця сила є однією з найсильніших у природі. Цікаво, що розмір атомного ядра набагато менший за розмір атома в цілому. Наприклад, ядро атома гелію має діаметр всього 3 фемтосекунди, тоді як атом гелію у цілому має діаметр близько 100 пікометрів. Дослідження атомного ядра важливе для розуміння фізичних процесів у всесвіті та розвитку нових технологій. Наприклад, використання ядерної енергії для виробництва електроенергії та медичних досліджень. Історія вивчення атомного ядра свідчить про постійний прогрес у нашому розумінні мікросвіту та його впливу на наше повсякденне життя. Структура атомного ядра – це складний та захоплюючий об'єкт дослідження, який складається з протонів та нейтронів, утримуваних сильною ядерною силою. Ця сила є однією з найсильніших у природі, і вона дозволяє утримувати частинки разом у відносно малому об'ємі. Наприклад, ядро атома гелію має діаметр всього 3 фемтосекунди, що є надзвичайно малим розміром для такого складного об'єкта. Цікаво, що протони та нейтрони у ядрі рухаються з великою швидкістю, наближаючись до швидкості світла. Це свідчить про велику енергію, яка утримує ці частинки разом. Дослідження структури атомного ядра важливе для розуміння фізичних процесів у Всесвіті та розвитку нових технологій. Наприклад, використання ядерної енергії для виробництва електроенергії та медичних досліджень. Ще одним цікавим фактом є те, що кількість протонів у ядрі визначає хімічні властивості елемента, тоді як кількість нейтронів може варіюватися, утворюючи ізотопи цього елемента. Наприклад, уран-200 – це ізотопи урану з різною кількістю нейтронів, що мають важливе значення для ядерної енергетики. Сучасні дослідження атомного ядра дозволяють вивчати не лише структуру, а й властивості елементарних частинок, які складають ядро. Наприклад, кварки та лептони – це елементарні частинки, які взаємодіють у складних процесах у ядрі. Кварки мають дивовижні властивості, такі як квантова хромодинаміка, яка описує їх взаємодію. Лептони, у свою чергу, відповідають за слабку взаємодію та електромагнітні сили.
Ці елементарні частинки дозволяють нам краще розуміти природу матерії та взаємодію частинок у мікросвіті. Усі ці факти та відкриття свідчать про складність та захоплюючі можливості вивчення структури атомного ядра та елементарних частинок. Взаємодія елементарних частинок – це захоплюючий аспект фізики, який дозволяє нам краще розуміти взаємодію між частинками у мікросвіті. Одним із цікавих фактів є те, що елементарні частинки взаємодіють за допомогою чотирьох основних фундаментальних сил: сильної ядерної сили, слабкої ядерної сили, електромагнітної сили та гравітації. Наприклад, сильна ядерна сила відповідає за утримання протонів та нейтронів у ядрі, тоді як слабка ядерна сила відповідає за радіоактивний розпад елементарних частинок. Ці сили мають різні властивості та впливають на різні типи частинок. Ще одним цікавим аспектом є те, що елементарні частинки можуть обмінюватися іншими частинками, що призводить до різних видів взаємодії. Наприклад, фотони відповідають за електромагнітну взаємодію, а бозони В та Z відповідають за слабку взаємодію. Ці взаємодії відіграють важливу роль у фізичних процесах та дозволяють нам краще розуміти природу матерії. Цікаво, що кварки, які складають протони та нейтрони, взаємодіють за допомогою сильної ядерної сили, яка є найсильнішою з усіх фундаментальних сил. Крім того, взаємодія елементарних частинок може бути описана за допомогою квантової теорії поля, яка надає математичні моделі для взаємодії частинок у мікросвіті. Цікаво, що квантова теорія поля дозволяє передбачати результати експериментів з великою точністю, що підтверджує її ефективність у поясненні фізичних явищ. Експериментальні методи дослідження в атомному ядрі та з елементарними частинками використовуються для розкриття та розуміння складних фізичних процесів у мікросвіті. Одним із найважливіших методів є розсіювання частинок, яке дозволяє вивчати структуру ядра та взаємодію між частинками. Наприклад, експерименти з розсіюванням електронів на протонах та нейтронах допомогли встановити внутрішню структуру ядра та розміри протонів та нейтронів. Ці експерименти вимагають високоенергетичних прискорювачів частинок, таких як Large Hadron Collider у Європейському центрі ядерних досліджень. LHC є найпотужнішим прискорювачем частинок у світі, де проводяться складні експерименти з розсіюванням та створенням нових частинок. Наприклад, у 2012 році вчені в CERN підтвердили існування бозону Хіггса, який відповідає за надання маси іншим частинкам.
Це відкриття відкрило нові можливості для розуміння фундаментальних властивостей Всесвіту. Ще одним цікавим методом є детектори частинок, які використовуються для реєстрації та аналізу взаємодії частинок у експериментах. Наприклад, детектори кристалів сцинтиляторів використовуються для вимірювання енергії та ідентифікації частинок, які пролітають через них. Ці детектори дозволяють вченим отримувати важливі дані про властивості частинок та їх взаємодію. Крім того, експерименти з використанням сцинтиляційних детекторів допомагають у вивченні радіоактивного розпаду та вимірюванні радіаційного фону. Іншим цікавим методом є використання хмарних камер для візуалізації слідів частинок, які пролітають через них. Хмарні камери дозволяють вченим спостерігати траєкторії та взаємодію частинок, що допомагає в розумінні їхньої природи та властивостей. Наприклад, у 1092 році використання хмарної камери дозволило виявити піони – елементарні частинки, які відіграють важливу роль у ядерних реакціях. Ці методи дослідження дозволяють вченим крок за кроком розкривати та розуміти складні фізичні процеси у мікросвіті, що відкриває нові можливості для розвитку науки та технологій. Кварки та лептони є елементарними частинками, які складають матерію навколо нас. Кварки – це фундаментальні частинки, які складають протони та нейтрони у ядрі атома. Ці частинки мають дивовижні властивості, такі як квантова хромодинаміка, яка описує їх взаємодію. Цікаво, що кварки мають квантові числа спіну та кольору, які визначають їхні властивості та взаємодію. Наприклад, існує 6 різних смаків кварків: верх, вниз, дивний, чарівний, верхній та нижній. Ці смаки відповідають за різні властивості та маси кварків. Лептони, у свою чергу, є іншим типом елементарних частинок, які не піддаються сильній ядерній взаємодії. Лептони відповідають за слабку взаємодію та електромагнітні сили. Найвідоміші лептони – електрон, мюон та тау-лептон, які мають різні маси та електричні заряди. Ці частинки відіграють важливу роль у фізичних процесах та розпаді елементарних частинок. Наприклад, мюон – це важка версія електрона, яка може розпадатися на електрон та нейтрино. Цікаво, що кварки та лептони не можуть існувати окремо, вони завжди утворюють складні комбінації частинок, які ми спостерігаємо у природі. Усі ці факти та властивості кварків та лептонів допомагають нам краще розуміти природу матерії та взаємодію частинок у мікросвіті. Бозон Хіггса – це елементарна частинка, яка була теоретично запропонована у 1096 році Пітером Хіггсом та іншими фізиками. Цей бозон відповідає за надання маси іншим частинкам універсуму через взаємодію з полем Хіггса. У 2012 році на Великому адронному колайдері LHC в СЕРН було офіційно підтверджено існування бозону Хіггса. Це відкриття вважається одним із найважливіших у фізиці частинок останніх десятиліть.
Маса бозону Хіггса становить близько 125 гігаелектронвольт, що робить його одним з найважчих елементарних бозонів. Цей бозон відіграє ключову роль у стандартній моделі фізики частинок, яка описує взаємодію між елементарними частинками та силами природи. Цікаво, що бозон Хіггса має нульовий спін, що відрізняє його від інших бозонів. Відкриття бозону Хіггса відкрило нові можливості для розуміння походження маси та структури Всесвіту. У 2013 році Франсуа Енглер, Пітер Хіггс та Франсуа Інглер отримали Нобелівську премію з фізики за теоретичне відкриття бозону Хіггса. Це визнання підкреслило важливість цієї частинки для сучасної фізики. Бозон Хіггса відкриває нові горизонти для дослідження фундаментальних властивостей матерії та взаємодії частинок у мікросвіті. Сучасні теорії про атомне ядро включають у себе різноманітні підходи та моделі, які допомагають нам краще розуміти складну структуру та властивості ядра атома. Однією з цікавих теорій є кваркова модель, яка передбачає, що протони та нейтрони складаються з трьох кварків. Ця модель успішно пояснює багато експериментальних даних та властивостей ядра. Згідно з кварковою моделлю, кожний протон складається з двох кварків у інтервалі вгору та одного кварка вниз, тоді як нейтрон складається з двох кварків вниз та одного кварка вгору. Ця модель дозволяє пояснити спін та електричний заряд протонів та нейтронів. Іншою цікавою теорією є квантова хромодинаміка, яка описує взаємодію між кварками за допомогою глюонів. Ця теорія успішно пояснює явища, які спостерігаються у великих енергетичних колайдерах, таких як LHC в CERN. Наприклад, квантова хромодинаміка передбачає явища як кваркову confinement та асимптотичну волільність, які є ключовими для розуміння взаємодії між кварками. Цікаво, що квантова хромодинаміка є однією з найбільш точних теорій у фізиці частинок та успішно передбачає результати експериментів. Іншою важливою теорією є електрослабка теорія, яка поєднує електромагнітну та слабку взаємодію. Ця теорія передбачає існування бозонів B та Z, які відповідають за слабку взаємодію між частинками. Наприклад, електрослабка теорія успішно пояснює радіоактивний розпад та взаємодію електронів з неутріно. У сучасній фізиці частинок постійно розвиваються нові теорії та моделі, які допомагають нам краще розуміти природу матерії та взаємодію частинок у мікросвіті. Дослідження атомного ядра та елементарних частинок мають безліч практичних застосувань у різних галузях науки та технологій. Одним із прикладів є ядерна медицина, де використовуються радіоактивні ізотопи для діагностики та лікування хвороб.
Наприклад, техніка позитронно-емісійної томографії ПЕТ базується на взаємодії позитронів, які виникають при розпаді радіоактивних ізотопів, з електронами в тілі пацієнта. Це дозволяє отримати детальні зображення внутрішніх органів та виявляти патології. Щорічно проводиться понад 2 мільйони ПЕТ-сканувань по всьому світу. Іншим прикладом є ядерна енергетика, де енергія, що вивільняється під час ядерних реакцій, використовується для виробництва електроенергії. У 2020 році близько 10% світової електроенергії було вироблено за допомогою ядерних реакторів. Крім того, дослідження атомного ядра мають важливе значення для космічних досліджень. Наприклад, космічні апарати, які вивчають космічне випромінювання, використовують детектори, засновані на принципах ядерної фізики для вимірювання та аналізу космічних частинок. Це допомагає вченим краще розуміти космічне середовище та вплив випромінювання на космічних місіях. Таким чином, дослідження атомного ядра та елементарних частинок мають широкі практичні застосування, які впливають на різні аспекти нашого життя та розвитку науки. Майбутнє досліджень у галузі атомного ядра та елементарних частинок обіцяє багато цікавих відкриттів та досягнень. Наприклад, у сучасних дослідженнях активно вивчаються екзотичні ядра, які мають незвичайні властивості та структуру. Вчені також працюють над розвитком нових методів дослідження, таких як використання суперпровідників у прискорювачах частинок для досягнення ще вищих енергій. За останні роки спостерігається зростання інтересу до досліджень у галузі нещодавно відкритих частинок, таких як кваркові глюонні плазми та кварково-глюонні струми. Ці напрямки досліджень обіцяють нові відкриття та розширення нашого розуміння мікросвіту. За останні роки було здійснено значний прогрес у розвитку технологій для дослідження атомного ядра та елементарних частинок, що відкриває нові можливості для майбутніх досліджень у цій захоплюючій галузі науки. Під час досліджень атомного ядра та елементарних частинок було виявлено, що розмір атомного ядра набагато менший за розмір атома в цілому. Наприклад, ядро атома гелію має діаметр всього 3 фемтосекунди, тоді як атом гелію у цілому має діаметр близько 100 пікометрів. Це свідчить про надзвичайну компактність та складність структури ядра. У сучасних дослідженнях активно вивчаються екзотичні ядра, які мають незвичайні властивості та структуру. Наприклад, вчені виявили ядра з незвичайними кількостями протонів та нейтронів, що відкриває нові можливості для розуміння ядерних процесів.
За останні роки спостерігається зростання інтересу до досліджень у галузі нещодавно відкритих частинок, таких як кваркові глюонні плазми та кварково-глюонні струми. Ці напрямки досліджень обіцяють нові відкриття та розширення нашого розуміння мікросвіту. У 2020 році близько 10% світової електроенергії було вироблено за допомогою ядерних реакторів, що свідчить про важливість ядерної енергетики для сучасного світу. Крім того, дослідження атомного ядра та елементарних частинок мають важливе значення для космічних досліджень. Використання детекторів, заснованих на принципах ядерної фізики, допомагає вченим вивчати космічне випромінювання та вплив випромінювання на космічних місіях, що відкриває нові можливості для дослідження космосу та розвитку космічних технологій.